Бібліотека знаходиться на другому поверсі кафедрального собору Преображення Господнього. Задум створити тут книгозбірню належить одному з головних меценатів храму Федору Хільчуку. Більшість представленої у соборі літератури він надав із своєї домашньої колекції. А опікується незвичайною книгозбірнею бібліотекар із 40-річним стажем Михайло Чавага.
Організовується бібліотека така, література підбирається зверненнями звертаємося до людей, до меценатів, щоб допомогли нам у придбанні такої літератури. А в дальнішому це щось тут повинно, так як собор цей росте, так і бібліотека разом з собором.
Ідею створення книгозбірні при головному соборі Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату підтримав правлячий архієрей владика Юліан Гатала. Єпископ Коломийський і Косівський хоче, щоби такі бібліотеки були при всіх великих церквах єпархії.
В наш час кажуть, що люди мало читають, але мені здається, що читають багато і хочуть читати. Але церковна бібліотека, власне, спрямована на те, щоб надати людям особливу літературу, це духовну літературу. І ось така бібліотека у нас зараз формується в кафедральному соборі. Я думаю, що вона буде сформована, такі бібліотеки будуть сформовані в інших великих храмах, районних центрах. Це дуже і важливо для парафіян, і не тільки прихожани цього храму, але всі люди зможуть прийти, записатися, взяти відповідну літературу для духовного вдосконалення і росту.
Хоча бібліотека у соборі ще маленька, та вже має декілька дуже цінних видань. Серед них одна з небагатьох копій унікальної Острозької Біблії та біблійний атлас світу, розповідає Михайло Чавага.
Біблійний такий атлас є по історії і географії біблійних земель, це всесвіт, весь всесвіт охоплений, що пов'язано з Ісусом Христом, з духовним життям, з життям святих. Тут зібрані ілюстрації, пояснення до тих ілюстрацій. Це так, як ілюстрована історія розвитку християнства, релігії, духовного життя.
У церковній книгозбірні вже є гарна добірка якісної літератури. Для зручності створено картотеку, тематичні папки і навіть обладнано невеликий читальний зал. Поки бібліотека на стадії формування, ще не має чіткого графіку роботи. Тому зараз найкраще відвідувачам приходити сюди у вихідні дні.